Розвінчуємо автоміфи разом із Google. Найпопулярніші автозапити в пошуковій системі Google виглядають саме так. І зараз ми їх розберемо. Як вибрати перше авто? Тут все просто: дивіться на свій бюджет, на вартість обслуговування і на популярність моделей в місті. Чим більше моделей, тим легше вам буде відремонтувати автомобіль та знайти майстра. Який для автомобіля реальний пробіг? Для автомобіля, якому 5-7 років, пробіг до 150 тисяч кілометрів — це нормально. Але все залежить від стану. Є автомобілі у гіршому стані з меншим пробігом, ніж ті, які вже відкатали понад 200 тисяч. Що краще, бензин чи дизель? Бензин тихіший, менше вібрацій і дешевший в обслуговуванні. Дизель економніший на дальніх поїздках, витриваліший, але прискіпливий до якості палива. Як перевірити автомобіль? Тут все дуже просто: перевірка по ВІН-коду, замір лакофарбового покриття та перевірка автомобіля на СТО. Як заощаджувати на паливі? Тут також все дуже просто: спокійна їзда без ривків, правильний тиск у шинах і регулярне ТО. Чи варто брати каско? Якщо машина нова чи кредитна, то так, це твій спокій. Якщо автомобілю більше ніж 10 років, то це питання бюджету і здорового глузду. Як обрати авто на вторинному ринку? Ніколи не закохуйся в автомобіль з першого погляду. Завжди вибирай декілька варіантів, а потім приймай правильне рішення. Став лайк, підпишись та слідкуй за новими відео.